Бачити, спостерігати, захоплюватися навколишньою красою, радіти поглядом і поглядом співчувати. Відкрити свої очі, щоб показати своє серце, але найважливішого очима не побачиш. Бог часто залишається невидимим для нас. Ми шукаємо, докладаємо безліч зусиль, щоб тільки знайти Його, а Він надалі залишається невловимим. А все через те, що Бога ніхто і ніколи не бачив, не бачив очима. Бога пізнають серцем, і тоді Його бачать навіть там, де Його нібито і не мало бути. Бога ніхто не бачив очима.